Без докладання власних зусиль, а сподівання тільки на зовнішню допомогу не дасть необхідного результату. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 5 листопада, вівторок. І сьогодні в мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». 5 листопада, цей вівторок, ну, вже протягом багатьох місяців всі чекали, про нього говорили, обговорювали. Мова, безумовно, йде про президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, які, ну, будуть мати серйозний вплив, можливо, навіть вирішальний вплив на глобальну політику, на геополітику. Бо в залежності від того, ну, як кажуть експерти, як говорять про це політики, в першу чергу західні політики, керівники урядів країн, членів Європейського Союзу, від того, хто стане президентом, буде залежати, як Сполучені Штати Америки будуть дивитися на зовнішній світ, якою буде зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Ну, навіть говорять, що Байден, експерти говорять, що Джо Байден це був останнім американським президентом, трансатлантичним президентом. Що навіть якщо переможе Гарріс, все рівно пріоритетом зовнішньої політики буде не Європа. І говорять, що зараз навіть номер один у порядку денному президента США Джо Байдена це є Близький Схід, а згодом, так, в недалекому майбутньому пріоритетом стане Китай. Тобто Китай буде повертатися до Азії. Про це також і говорив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, коли він коментував, чому вони підписали безпекову угоду з Великою Британією. І він сказав, що питання стоїть не в тому, чи буде Індо-Тихоокеанський регіон для США пріоритетом, а в тому, наскільки це, ну, вплине на зменшення набагато допомоги Європи чи не на дуже багато. Тобто саме так питання стоїть, а не тому, буде чи не буде переорієнтація зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. І, безумовно, для України це є дуже-дуже важливо, бо ми в Україні всі, ну, вже вирішили, що Камала Гарріс, вона для нас саме оптимальний варіант, бо Трамп там дуже багато говорив про припинення війни, що він зателефонує Путіну, поговорить з Зеленським, що він там раз, два, три і війну припинить. Ну, а його кандидат у віце-президенти Венс взагалі сказав, що, ну, Росія має за собою залишити ці окуповані території, Україна має бути нейтральною. Ну, фактично там такі проросійські наративи, як кажуть, він озвучив. Але ми не знаємо насправді, який буде план і як буде розвиватися ситуація, і чи Путіна задовольнить ті пропозиції, які може у випадку перемоги Дональд Трамп зробити щодо припинення війни в Україні.
Те, що нам потрібно припиняти війну, ну, як мінімум поставити її на певну паузу, я в цьому вже тепер переконаний. Хоча раніше, ну, я не був прихильником якихось там пауз, замороження війни, але ми бачимо, що нам реально треба перезавантажувати владу, нам треба проводити вибори, нам треба проводити вибори не тільки президента, Верховної Ради, а й місцевих рад. Нам реально треба перезагрузити цю систему, систему управління держави, бо ми бачимо зараз, що вона дає серйозні і дуже серйозні, на жаль, збої. Ну, ніяк не хочуть нинішні представники влади, ну, в першу чергу Володимир Зеленський, зробити так, як це було зроблено одразу ж, фактично там на третій-п'ятий день в Ізраїлі після атаки Хамасу 7 жовтня минулого року, коли було створено уряд там єдності, так, і незалежності від того, політичні опоненти, не політичні опоненти. Зараз все має бути, з моєї точки зору, і це не тільки моя точка зору, це, ну, здоровий глузд про це говорить, все має бути, всі зусилля, все зосереджено на обороні України, на те, щоб Україна вистояла, вижила, і щоб Росія не змогла добитися своїх цілей. Але це тільки так от про це говориться дуже гарно, красиво, щось там заявляється, але реально ми бачимо, що не все робиться достатньо. І всі ці провали, які є за останній час в Україні, це якраз наслідок цієї некомпетентності, непрофесійності, а можливо і небажання чинної влади це робити. І це питання зриву мобілізації, це питання співпраці з нашими партнерами. Що би там не говорили, що вони запізнюються невчасно, недостатньо, але там є і наші, скажімо так, до нас є питання, маю на увазі до чинної влади, чому так відбувається. Це також ми з вами про це неодноразово говорили, про питання корупції, про питання свободи слова, ну і багато інших речей. І от знову ж зараз в Україну приїхав головний інспектор, так, моніторити допомогу Україні. Ну, тобто ми розуміємо, що якби вся ця допомога, яка надається, вона використовувалася так, як в принципі би мало бути, як, напевне, я так маю, ну, десь таке сподівання, що це все обговорювалося, для чого, як і коли, то так сюди їздити часу, щось там перевіряти, в принципі, за великим рахунком, напевне, і не потрібно було, я маю на увазі навіть цю фізичну присутність. Тобто, якби була довіра до чинної влади з боку наших партнерів. І ми бачимо, що чинна влада, вона втрачає, ну, катастрофічно, вже втратила інститути влади, Кабінет міністрів, Верховна Рада. Президент ще трохи тримається, але втратили серйозну довіру, немає тої суспільної легітимізації, як я її називаю, немає суспільного схвалення дії рішень. Ну, останнє рішення там про дрова, що зараз всі про це говорять, ну, це взагалі за межами якогось не тільки здорового глузду, а я навіть не знаю, якоїсь, це якийсь сюрреалізм. Там вже намагаються якось щось виправитись, якось пояснити, але не під час війни такі рішення приймаються. Так, там можна посилатися на якісь європейські норми, так, правила, традиції, але точно не в той час, коли в нас йде зима, коли в нас є проблеми з опаленням, з електрикою, такі речі приймати. Це приймається для того, якраз, щоб збурити суспільство, роз'єднати суспільство. На інше пояснення ну, мені важко знайти, хіба що, як я казав, ну, це треба бути якимось, ну, м'яко кажучи, не сповна розуму, щоб приймати зараз такі рішення по відношенню до свого народу. Я маю на увазі влада по відношенню, чинна влада до свого народу. Тому от ситуація стосовно виборів і результатів виборів, на мою думку, вона безумовно для України є важливою, але цього недостатньо. Нам треба в першу чергу вирішити всі проблеми, які є всередині країни, зробити все, що ми можемо зробити, тільки тоді звертатися до наших партнерів про допомогу. Не вимагати, не звинувачувати, не навіть ображати, як то іноді бувало, так? А от саме звертатися з пропозиціями, звертатися з проханням, з побажанням. І коли вони побачать, що влада в Україні зробила все, що потрібно було зробити, і дійсно вже нема можливостей, і так, я думаю, тоді набагато краще будуть нам допомагати. Тобто питання внутрішньої перезавантаження також, на мою думку, є одне з самих важливих. І якщо ми повертаємося до виборів у Сполучених Штатах Америки, то для України, ну, цей поворот, який має відбутися, про який говорять і на Заході, в першу чергу, стосовно переорієнтації зовнішньої політики на Азію, Індо-Тихоокеанський регіон, там Китай дуже-дуже важливий для Сполучених Штатів Америки, там КНДР от зараз також і не тільки направила своїх військовослужбовців у Росію, там вона запускає постійно відповідні ракети, які ніби можуть навіть досягнути території США. Тобто там буде, ну, один із головних, якщо не головний пріоритет, ну, крім, безумовно, Близького Сходу. Тому питання допомоги України, воно може, на жаль, на мою думку, не бути першим у порядку денному зовнішньої політики будь-якого президента. Це також чітко ми маємо розуміти. Тобто наше, як на мене, головне завдання і усвідомлення того, що все в першу чергу залежить від нас, все в наших руках. А партнери можуть нам тільки допомогти. І, до речі, Європа також, вона буде намагатися нам серйозно допомагати. Чи зможе, чи не зможе вона, якщо, ну, зовсім будуть серйозні проблеми з допомогою Україні з боку Сполучених Штатів Америки, якось це компенсувати, ми це побачимо. Але в цій ситуації, яка зараз є у світі, питання виживання України, питання припинення війни в Україні, вона не може виключно залежати від виборів Сполучених Штатів Америки, хоча є заяви, заявляють, що питання виборів в США – це питання виживання України. Я з цим не погоджуюсь.
Категорично. Бо ми маємо, ну, розуміти, якщо ми будемо тільки покладатися і вірити в те, що там буде якась чудо зброя, там, не знаю, диво якесь прийде з тою допомогою і все стане на свої місця, і все буде супер-пупер, ні. Внутрішня мобілізація всієї країни, не тільки людей хапати на вулиці. Ще раз повторююсь, на мою думку, було великою помилкою, що не був проголосований закон про оголошення стану війни, не оголошення війни в Росії, а оголошення стану війни в Україні, щоб все це було прибудовано воєнна економіка. Про це неодноразово говорили, і це треба все рівно робити, якщо ми хочемо в цій війні вижити, вистояти і загалом перемогти. Якщо цього не буде, тоді дійсно єдиний вихід – це припинення, пауза, перевибори і знову до праці, своє озброєння, військово-промисловий комплекс, свої ракети великої дальності. У нас є весь потенціал, який дозволяє такі ракети робити. І це треба зрозуміти. Отже, побачимо насправді, хто переможе. Будемо сподіватися, що незалежно від того, хто стане президентом США, все-таки національні інтереси України певною мірою вони дійсно збігаються з національними інтересами США, і так буде при новому чи новому старому президенті. І допомога Україні не припиниться, підтримка України не припиниться ні з боку Сполучених Штатів Америки, ні тим більше з боку Європейського Союзу та і G7. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!